Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». Ми знаємо саму велику таємницю російської ракетної техніки. Це таємниця про їх ракети Р-26 «Орешнік» і Р-24 «Ярс». Ну, ми дізнались ці новини, ці військові таємниці пізно ввечері 8 січня 26 року з полігону Капустін-Яр. Нова російська ракета середньої дальності Р-26 «Орешнік», ну, це 1622 кілометри від Львова. Вона була запущена і вдарила по інфраструктурі області. Люди не постраждали, шкода матеріальна незначна. За добу наші фахівці зібрали всі уламки ракети Р-26 «Орешнік». Вони були розкидані на великій площі. Шановні, а це значить, що Орешнік розвалився в повітрі при вході в щільні шари атмосфери. Не всі знають, але самі великі перевантаження ракета витримує не при запуску, а при вході в щільні шари атмосфери. Вона вдаряється об атмосферу, як стрибун з вишки вдаряється об воду. Рівень перевантажень в цей час досягає і 50, і 80 G. Куски ракети розлетілись на більш ніж на кілометр. Якби ракета цілою прийшла до землі, розліт уламків був би пару сот метрів. Бойова частина Р-26 складалась з 6 металевих конусів. Дехто зараз каже, що це були бетонні конуси масою 120-150 кг. Нам показали ці зібрані куски самої нової російської ракети Р-26 «Орешнік». Деталі? Ну, жах і стидоба на весь світ. Шановні, жах і стидоба на весь світ. Дивимось уважно на цю ганьбу. Кидаються в очі провода, їх дуже багато. Значить, рівень мініатюризації не дозволяє на одній платі робити якусь одну задачу повністю. Ставлять декілька плат, поєднують їх купою проводів. А тепер дивимось уважно на провода. Це так званий БПВЛ, шановні, фахівці бачать, що це БПВЛ, бортовий провод в вініловій ізоляції лакований. Це американська проводка для літаків Другої світової війни. Їх в СРСР скопіювали, і вони до сьогодні стоять в радянських літаках і ракетах. Жгути проводів обмотані кіперною стрічкою, така біла вона. Ну, все як на американських літаках Другої світової війни. Ну, а щоб ця стрічка не розпускалась, її примотують синьою ізолентою. Ви це бачите. Так от я хочу сказати, що ще 50 років тому так не робили, бо це погано, ізолентою не можна примотувати. Жгути проводів, обмотані кіперною лентою, обов'язково обв'язували ниткою суровою. Є така методика обв'язки. І це було краще, і це було по технології.
За те, що хтось отак обмотав би ізолентою, ну повідривали б руки такому майстру. Наступна картинка, що ми бачимо, це роз'єми типу ШР. Шановні, сучасна молодь вже й не чула про такі роз'єми. Вони використовувалися 60 років тому. Вниз повинні йти провода от середини обломків цих блоків. Кожен світлий стрижень, до нього повинен бути припаяний проводок. Якісна пайка, вона міцніша за мідний оцей жгутик проводів. При ударі провода відриваються, як це вказано по стрілці, де правильно припаяні. А неякісна пайка, вона просто відвалюється, ну як сопля від носа. Далі, це вже верхня частина цього роз'єму ШР. Зроблені вони всі з силумін. Це такий сплав алюміній цинк. Він легкий і не дуже міцний. От воно все й порозліталось. Такі роз'єми ставились на техніку в 1960-х, 70-х роках. Ну, потім ні, бо вони великі і незручні, шановні. Ну, це якесь 20 століття, середина. Далі дивимось на сіру залізяку. Це механічний гіроскоп, шановні. Та я вже й не думав, що я колись побачу механічний гіроскоп. Я бачив такі гіроскопи. Його розкручують електродвигуни такі здорові, десь до 100 хвилин вони розкручують. Перед запуском його треба розкрутити до 4-4,5 тисячі обертів за хвилину. Інакше гіроскоп не буде працювати. Я бачив такий гіроскоп на літаках, в інерціальних системах навігації. Дуже примітивна штука. В таких гіроскопах накоплюється помилка, наростає помилка пропорційно часу роботи. От тільки на літаку Ту-22 вони були набагато більші. Куб стороною в 1 метр, 1 кубічний метр, метр на метр на метр. Далі дивимось плата. Ця плата, вона на мікросхемах. Це радянські і вже російські мікросхеми. Ну, ви знаєте, що радянські мікросхеми були самі великі мікросхеми в світі. Мають вони по 16 виводів, порахуйте. І розмір у них, шановні, реальний розмір у них це 1/4 сірникової коробки. Бачимо чудо столітньої давності. Електровакуумну лампу, шановні, ну багато хто й не знає, що це таке. Я так думаю, що це клістрон. Лампа, що працює як генератор надвисокочастотних радіохвиль. Не путати з лампою бігучої хвилі, що є високочастотним підсилювачем. Це ж радіолампа, така тонка й довга, сантиметрів 40 на старій техніці. Потім клістронам на заміну прийшли металокерамічні генераторні тріоди. Це десь 60 років тому. Вони менші клістронів, ну десь такі як жолудь. Вони не бояться вібрацій і ударів, і вони працюють набагато стабільніше. Дивимось електричні опори і конденсатори. Ну вони за розмірами велетенські. Це як кусок олівця 3-4 см довжиною.
Я такого не бачив, ну, з молодих років своїх. Колись була така техніка, да. На стіні розвісили електронні плати. Це позбирали з цієї ракети електронні плати і повісили для всіх подивитись. Деталі велетенські. І на це є своя причина. Звідки на ракеті, випущеній в 2025 році, взялась деталь, виготовлена 4 лютого 2018 року? Бачите, там мітка стоїть 4 люте 2018 року. Адже Орешнік Р-26 розроблявся в 23-24 роках. Ну, у нас є відповідь на це питання. Є. Ну, а тепер давайте ми дамо пояснення. Чому ж саме нова російська ракета Р-26 Орешнік має такий жалюгідний вигляд? Справа в тому, що Р-26 Орешнік збирається в місті Воткінськ в Удмуртії на лініях по випуску основної російської важкої ракети Ярс. В 2010 роки в Росії робили нову ракету Р-26 під назвою Рубіж. Ну, вона вийшла поганою, від неї відмовились. А в 23-му році, з початком війни проти України, знайшли спосіб все-таки зробити ракету середньої дальності. На потужностях Воткінського заводу Р-24 Ярс випускається важка трьохступінчата ракета. Від неї відірвали одну ступінь і назвали все інше Р-26 Орешнік. Ну, Ярс з трьома ступенями летить на 12 тисяч кілометрів, а Р-26 з двома ступенями летить від 2 до 6 тисяч кілометрів. Але все в цих першому і другому ступені, що залишилось на Орешніки, воно незмінним, а то його прийшлось би багато років випробовувати. Це дуже строго. Не можна в ракеті міняти деталі без проведення цілої серії випробувань. А так взяли старі деталі, поставили, і вже можна випускати Орешнік. Тому ніяких нових деталей в Орешнік не ставили, бо потрібно було б робити випробувальні пуски і багато пусків. Ну, а що ж таке у нас Ярс Р-24 російський? Це російська модернізація ракети Тополь, а потім Тополь-М. І як вам сказати, ніхто не захотів морочити собі голову новою елементною базою, новими мікросхемами, якимось гіроскопом сучасним, ще чимось, конденсаторами і так далі. Взяли все, що робилось, всі деталі, які робились для Тополя, і поставили на Ярс. А що ж таке Тополь? Це модернізація важкої радянської ракети Р-36М і її нової версії Р-36М2 «Воєвода». Ці ракети робили в місті Дніпропетровську ще 50 років тому.
І ось сьогодні, до сьогодні росіяни не можуть зробити ракету рівну, не кажучи вже про кращу, ніж Р-36М2 «Воєвода». Отак і вийшло, що російські конструктори нічого не хотіли міняти в деталях ракети Р-36М2 1960-х років розробки. Ну, я так думаю, тому що її робили гарно в місті Дніпрі, а в Росії там в Воткінську сидять безрукі фахівці, які нічого не вміють робити. Всі інші ракети Тополь, Тополь_М, Ярс і Р-26 Орешнік останній – це жалюгідне копіювання української Р-36М2. А тому гіроскоп стоїть такий, як був колись. Як тут сказав фахівець, на ньому ще Юрій Гагарін на таких гіроскопах літав. Радіолампи, а радіолампи не замінюються так просто транзисторами і мікросхемами. Тому вони стоять і тільки тих типів, що стояли ще на радянських оцих Р-36М2, що робили в Дніпрі. Ну, мікросхеми радянських часів, тільки ті, що пройшли випробовування і допущені, не можна ставити інші мікросхеми. Тому мікросхеми, самі кращі мікросхеми радянські, це самі великі в світі мікросхеми, розміром в 1/4 сірникової коробки. Тому і ставлять десятки плат. На цих платах немає місця поставити більше мікросхем, бо мікросхеми великі. А між платами купа проводів типу БФВЛ. Ну, з 1950-х років в Радянському Союзі цей тип проводів дозволений використовувати на літаках і ракетах. Ну, а зараз головна російська військова таємниця, шановні. Основна стратегічна ракета Росії Ярс Р-24 зроблений точно так з тих самих деталей. І розвалиться він при вході в атмосферу точно так, як Р-26 Орешнік у Львові. Ну, про кількість цих ракет. Військовий завод Воткінський може робити в рік 16 ракет. Ну, він саме Ярси робить. А якщо замість Ярса запустити випуск Р-26 Орешнік, то в сумі буде також буде 16. Ну, наприклад, 8 Ярсів плюс 8 Орешників. У Росії дуже великі проблеми. У них нема, їм треба заміняти Тополь. Вони не можуть ставити тільки Орешнік. Розмови Пуйла про те, що він за рік зробить 140 штук орешників, це пуста брехня. Вони і 8 орешників за рік не зроблять. Тому що вийшов вже термін роботи Тополь_М, і їм дуже потрібно нові важкі ракети Ярс на заміну Тополя. Робимо висновок. Р-26 Орешнік в Росії будуть робити по одній-дві штуки в рік, тільки ради пустих понтів, як і все, що роблять в Росії. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам дякую. До побачення.